Новинка у Центрі дитячо-юнацької творчості – ресурсний простір, на базі якого діє соціально-реабілітаційний гурток, а керує тут молода фахівчиня Каріна Тросман. Як ви уявляєте собі ідеальний день на роботі тут, у цьому приміщенні?
Це прийти, де діти тебе зустрічають з посмішкою, де вони тебе дійсно раді бачити, і вони з тобою комунікують і звертаються по допомогу до тебе, що можна ми десь поговоримо, ви нам допоможете. І я дійсно з радістю допомагаю. І діти від мене, коли йдуть, вони щасливі та вони повертаються з таким щастям, що нам дуже добре. Ми ще хочемо, щоб ви нас так приголубили, ще з нами так поговорили. І це для мене дійсно є самий чудовий робочий день, який я вже і спробувала, звісно, тут. І це, ну, такий кайф.
Угу.
Це робота в кайф.
А скажи, будь ласка, це безкоштовно?
Так, це безкоштовно. Це діти приходять в гурт, як звичайний гурток з танців, з малювання, приходять, добрий день, ми хочемо займатися. Звісно, добрий день, заходьте.
Центр дитячо-юнацької творчості презентує новий ресурсний центр двадцять другого березня, але використовується він вже кілька тижнів.
Тут і часто проходять і наради, і просто якісь там творчі. Ось у нас вчора знімався агітбригада, і діти теж тут працювали. Ну, я тішуся, що він використовується в правильному руслі. Діти меншого віку приходять просто тут побігати. Карина Олександрівна потім просто довго це прибирає, але направду він для цього створений, щоб діти мали якісь розвантаження спокійне і в хороших умовах. Тут тепло, <laughs> гарно. Ну і, як знаєте, в першу чергу він створений для того, щоб діти розуміли, що зміни все одно йдуть. Не дивлячись на війну, ми все одно працюємо для того, щоб ми відчували хороші зміни, якісні зміни, правильні зміни.
На базі центру є психологи, фахівці різної кваліфікації і тут завжди раді новим вихованцям.
Дітям можуть допомогти морально, психологічно, і де діти можуть почувати себе як вдома та в комфорті, тим паче на дворі такий час, де дійсно діти емоційно постраждали і хочеться допомогти, і саме цим ми тут і займаємось.
двадцять другого березня в новому приміщенні було проведено захід для підлітків. Тема – популярні соціальні мережі, їх безпека, сучасні тенденції фото і відеоматеріалів, поняття кібербулінг, кібернасильство, кіберсексуальне насильство. На ці теми з молоддю спілкувались фахівці благодійного фонду «Рокада». Аналогічні заходи тут планують проводити і надалі. А вдалося створити цей сучасний і комфортний простір завдяки ініціативності фахівців Центру дитячо-юнацької творчості.
Ми написали проект, він був вдало виграний завдяки співпраці благодійного фонду «Відважні», Центру дитячої та юнацької творчості та неурядової організації Ресурсного центру. І завдяки шведам, які стали донорами, ми отримали вісімдесят чотири тисячі на отрим... на, на облаштування цього простору. Ремонт завдяки працівникам центру та раді міській ми створили своїми руками його, і сьогодні ми маємо із, ну, всім відома кімната раніше називалася гурток вишивки, зараз є таким вільним простором для підлітків, молоді. Ми його назвали ресурсний простір, тому що запити в умовах війни змінилися, і діти потребують не лише творчості, а і психологічної допомоги, і психологічного розвантаження. І на сьогоднішній момент тут уже працює людина, психолог. Сьогодні буде, ну, ми вирішили камерно відкрити цей простір, показати, для чого він відкритий. Сьогодні він практично буде задіяний. Ну і перша ластівка успішних грантів вже відправлена в простір. Зараз ми далі працюємо над проектами і сподіваюся, що вони так само будуть вдало у нас використані.
Центр знаходиться за адресою вулиця Грушевського, шістдесят шість. Нагадуємо, на його базі діє велика кількість гуртків, а всі заняття безкоштовні.